Ну і тепер, напевно, найцікавіше, наша друга частина переднавчання, з якій ми вже можемо починати наше навчання, можна сказати, і вже конспектувати. Отже, наша дата народження або будь-якої людини. Дата народження несе в собі цифровий код, він унікальний, де кожна цифра несе певну енергію, яка може програватися як по плюсу, так і по мінусу. І окрім того, що кожна енергія цифри програється по плюсу і по мінусу, вона ще має певні задачі. І наша з вами задача, як нумерологів, зрозуміти і донести людині, що кожна душа приходить на землю із певними задачами, і кожна душа обирає свою дату народження. І насправді обирає згідно з тими задачами, які вона обрала для цього втілення. Згідно нумерології і астрології, ми проживаємо багато втілень. І можуть бути деякі задачі, які тягнуться із минулих втілень у сьогодення. І зараз ми з вами це все розберемо. День нашого народження показує те, як нас бачать інші люди, якими нас зчитують інші люди. Окрім того, день народження показує наш характер, характеристику нашої особистості. По дню народження дуже легко дивитися, бо найкраще дивитися, професії, на які людина може орієнтуватися. Окрім того, день народження відповідає за таланти людини і її покликання. Тому день народження дуже важливий і, напевно, це найважливіша цифра, яка несе найбільший такий сенс у нашому житті і залишається з нами на все життя. Тобто це та цифра, яку ми обрали від початку втілення і до моменту уходу нашого в цьому тілі на планеті Земля. Далі, місяць народження показує нашу задачу перед родовою системою. І це дуже важлива також задача, і важливо враховувати цей аспект, тому що ми не думаємо про те, наскільки сильний наш рід і наскільки величезна, потужна енергія стоїть за нами, ось ця родова енергія. І якщо ми виконуємо задачу перед родом, то рід так само віддає нам свою енергію, величезний потік енергії. Уявіть, що тільки до сьомого покоління, тільки до сьомого, а у нас сорок два покоління точно за нами стоїть наших родичів і предків. Так от тільки до сьомого покоління прямих е, родичів, це ми не беремо дядь, тьоть ваших, е, там, Ми беремо тільки маму, тата, бабусю, дідуся, прабабуся, прадідусь, і от сто двадцять вісім родичів стоїть за вами до сьомого покоління, не беручи братів-сестер до уваги, і там дядь, тьоть, ну тобто братів-сестер ваших батьків. А уявіть, до сорок другого покоління це мільйони людей, тільки пряма лінія, тільки пряма. І наскільки потужна енергія може йти вас, вам давати ось це коріння, те, яке зазвичай невидима, да, частина, але за рахунок якого ростуть всі рослинки. І ми так само. Наш рід – це наше коріння. Тому задачу перед родом дуже важливо також виконувати. Якщо ми не виконуємо свою задачу перед родом, то у нас дуже багато аспектів нашого життя перекриваються. Особливо сфера стосунків і особливо сфера е, самореалізації. Рік народження відповідає за нашу задачу перед народом, в який ми прийшли. Ну, тобто, там, якщо ми в Україні, то це перед Україною, перед українцями, так? А, соціальний розвиток наш і соціальні задачі, соціальна реалізація, соціальні задачі, тобто, які стоять перед людьми, до яких ми прийшли. Ми також це з вами розберемо обов'язково. І тепер дуже важливо записати і усвідомити те, що я буду говорити далі. Люди, народжені з першого по дев'яте число включно будь-якого місяця, з першого по дев'яте, вони відмінники по життю і в попередньому втіленні, тобто попереднє життя до вашого цього життя на сьогодні, вони впоралися із своєю задачею на сто відсотків. Тому кармічні е, питання у них із минулих втілень пом'якшені, в них немає карми попереднього втілення. Далі, люди народжені із десятого по тринадцяте число включно, тобто десятого, одинадцятого, дванадцятого, тринадцятого, впоралися із своїми задачами в минулих втіленнях на вісімдесят відсотків, а двадцять відсотків пішло їм в карму і в кармічні хар-, е, черти характера. Да? Тобто, ну, я поясню пізніше, що це значить. Далі, з чотирнадцятого по двадцять друге число люди народжені, чотирнадцятого, п'ятнадцятого, шістнадцятого, двадцять друге включно, да? Е, виконали свою, свої задачі на шістдесят відсотків і сорок відсотків уже пішло їм в карму. Тобто уже така велика нагрузка, да, з попереднього втілення, сорок відсотків аж. І люди народжені з двадцять третього включно по тридцять перше число включно будь-якого місяця, в минулих втіленнях, ну, трошки так просачкували, будемо відверті, і впоралися із своїми задачами тільки на сорок відсотків, а шістдесят відсотків пішло їм у карму. Тому всі люди, народжені з двадцять третього по тридцять перше число, Несуть додаткову нагрузку, вважається, що вони несуть таку подвійну програму долі і мають обов'язково перевести всі мінуси в плюси. І я по собі можу сказати, я народжена двадцять четвертого числа, тобто я входжу саме до цих людей. Е, і такі люди, е, народжені з двадцять третього по тридцять перше, вони сильніші морально і, в принципі, енергетично, ніж інші, тому що їм потрібно багато енергії, щоб впоратися з задачами. І в них додатковий захист від вищих сил іде. Тому все можливо. Можливо, з усім впоратись, ми не лякаємось цього. І, до речі, так цікаво, як пересікаються методики. Дивіться, знаки зодіака, перехід якраз йде з двадцять третього числа, з двадцять другого, двадцять третього між місяцями, да, до тридцять першого. От, наприклад, моя дата народження, я на стикі віси Скорпіон. двадцять третього числа ще віси, двадцять четвертого починається Скорпіон. І по деяких методиках я вже Скорпіон, а по багатьох іще віси. Ну, тобто ваги, да? Тобто подвійний оцей знак зодіаку, оце вже також подвійна нагрузка, зрозуміли? І о, якщо ви проаналізуєте всі знаки зодіаку, то вони всі на стикі ось цих дат стоять. Тому для цих людей дійсно подвійна нагрузка. Така ж подвійна нагрузка може бути на тих людей, у кого подвійна дата народження. Наприклад, людина народилася одного числа, а батьки записали іншого, тому що так зручніше, або там для документів, або ще для чогось. І тоді у людини подвійна судьба, двойна нагрузка. Тобто людина може бути народжена там першого числа по другого, і нібито на сто відсотків впоралася зі своєю, е, своїми задачами в минулих втіленнях, але батьки записали, наприклад, число народження одинадцяте, і все, і вже в людини там двадцять відсотків пішло в карму. Зрозуміли? Цю інформацію я вам рекомендую законспектувати вже для себе, і ви можете прийти вже на перше навчання із законспектованою цією інформацією. І повинні ми зрозуміти, що м- кожна душа, можете це також собі записати, несе в собі певні задачі, з якими вона прийшла. І якщо ми притримуємося тих задач душі, з якими ми прийшли, то наше життя йде по найкращому сценарію, максимально легкому. А якщо на вашому шляху дуже багато перепон, така, кажуть, важка доля у людини, да? Ох, одні препятствия, там куди не піде, кругом нібито щось не складається, не виходить, це значить, що людина десь дуже сильно відхиляється від своїх задач. І моя задача як нумеролога, і ваша так само задача знайти, де людина відхилилася від своїх цілей, від своїх задач, де вона пішла в мінус по цифрах, перевести ці мінуси в плюси І допомогти людині вирівняти свою долю, щоб вона йшла по максимально лайтовому сценарію. Моя задача в тому, щоб ви були більш щасливими, більш наповненими, більш реалізованими. І я сподіваюся, що у нас це вийде через нашу школу нумерології. Я вас всіх обіймаю, бажаю всім класного ресурсного дня, класного настрою. Можливо, ви вночі дивитеся тоді і вечора ресурсного, і в добрий путь.